Люди, вчора в стрімі нам з вами вдалося дуже гарно попрацювати. Ми вчора збирали гроші для сто сорок першої бригади на зарядну станцію. І всього нам вчора вдалося зібрати тридцять тисяч двісті двадцять вісім гривень. Що вчора продавалося? А продавалося вчора все, що в мене було. <laughs> Вчора продалося три ось такі роботи військового Романа зі сто сорок першої бригади. Якщо хто хоче собі ще таке замовити, можете йому написати, я десь тут зроблю посилання на його сторінку. Також вчора продалися ось такі три гільзи, які прислав мені Роман. Одна в оригінальному кольорі, дві розмальовані мною. Три маленькі гільзочки.
Оце люди маленькі по тисячі, це такі як вазочки, знаєте, можна квіточки туди вставити.
Дуже багато футболок із секонда.
триста гривень доставка за твій рахунок. Жіноча ікс ікс ел, чоловіча L. Потапайте стрімочок, будь ласка, хто просто лежить, будь ласочка.
А також чотки у кількості три штуки, які я також роблю своїми руками.
Люди, мені треба для чоток якийсь прилавок зробити. Люди заходять і не розуміють, що тут відбувається.
І, звісно ж, як завжди, вчора не тільки купували речі, а ще й просто люди донатили гроші. Тому дякую, люди, всім велике, у кого була можливість долучитися. Дякую знову ж таки всім, хто тапав стрім. Ви вчора мені натапали дуже багато лайків. І завдяки вашим лайкам ми вчора зібрали таку класну суму. Дякую моїм любим модераторам за прекрасну роботу. І наступний збір у нас буде для шістдесят сьомої бригади. Всім гарної тихої днини. Я буду пакувати ці всі прекрасні речі. Бережіть себе. Слава З С У!